Вітаю всіх, хто випадково чи навмисно <laughs> втрапив на мій канал. Я продовжую знімати свій відеощоденник. І маю такий цікавий факт. Коли я була в Україні тиждень тому, мені в Інстаграм зателефонувала жіночка, білоруска, запропонувала роботу. І каже, мені вас порекомендувала ваша підписниця. Ну, типу, в сенсі, яка підписниця, хто, куди, що, де, звідки. А в ході другої розмови ми з нею поспілкувалися, і вона мені сказала, що жінка якась саме на Ютубі підписана на мене, чимся їй вселила надію, віру, і вона мене порекомендувала своїй знайомій як няня для шестирічної дитини. Ну, уявляєте, я і няня. Але це такий буде цікавий досвід. Ну, це буде не сьогодні. Я вам потім все покажу. Поки йду, хотіла же вам розповісти про перевізника Ecolines. Всі його хвалять, постійно мені рекомендують, а в мене з ними чомусь не складаються дружні стосунки. А я, коли їхала в Україну, замовила квитки на вечір, щоб їхати вночі. У мене щось там не вистачило 5 євро, доки я шукала, хто мені їх перекине, дати готівку. Поповнила картку, проплатила квиток два. Щось, а скільки там було грошей? 50 євро, щось таке, Каунас, Варшава. І мені прийшли на електронку квитки, і вони були не на вечір, а на ранок. Ну, тобто мені абсолютно незручно по спеці було їхати в день, ну, по жарі. Я ж зразу звернулася, чи можна мені їх якось. Ну, це ще було щось за 3 чи 4 дні до від'їзду. Ну, тобто вони могли їх дуже легесенько мені змінити чи запропонувати з відкритою датою. Ну, вирішити це питання. Я написала на електронну пошту, мені тільки прийшла одна відповідь: напишіть номер квитків. Я, звісно, написала, і ні ответа, ні привета, як то кажуть. Ніхто мені нічого не змінив, не дав квитки з відкритою датою. Врешті-решт, уже будучи в Варшаві, я просто їх скасувала. Мені було написано на сайті, що повернеться тільки половина суми, ну 25 євро.
І вони, до речі, чого я за них і згадала, ось тільки що. Я йшла туди, знімала відео, мені прийшла смс-ка, повернули ці ж 25,5 євро. А сьогодні яке число? Не знаю. 25 чи 26, я запишу, я не знаю. А квитки я купувала 11-го. Ну, тобто вони повертали їх оце 10 днів чи щось таке. Але не суть, добре. Ну там, може, десь сама щось трошечки притупила, добре. Вже будучи в Україні, я вже знову купую квитки на Ecolines. Ну, не питайте чому, не знаю. В шипшині. Ой, тут не видно. Коротше, знову я купую квитки. Щось чи 60 євро мені вийшло з Києва до Каунаса. Ну, недорого. Ну, це ж на двох. У мене написано, що є пересадка в Варшаві о 6 годині ранку і о 6:35 чи скількись. Ну, я вже не пам'ятаю, там 25 хвилин мала бути перерва, пересадка. О 8 ранку я виїхала з Ніжина. Об 11 приїхала на Видубичі в Київ, автостанцію. Зайшла, спитала за автобус, з якої платформи. Мені Ecolines відповіли, що автобус запізнюється на 2 години. Вам мала би прийти смс, але смс мені не приходила. У мене зв'язок з ними тільки через електронну пошту, ну туди, окрім квитків, нічого не приходить. Чекаємо ми 2 години, я вже підходжу, ще раз запитую. Кажу, так як мені смс-ки не приходять, то скажіть так, все в силі, чи де мені шукати інформацію? Вона каже: "Ой, автобус запізнюється ще на 2 години". Ну, я, враховуючи, що я ще 2 години гулятиму по вокзалу, я пішла, то купила якісь пиріжки, то квас, то каву. Хожу собі гуляю, дивлюся, завантажується мій автобус. А я ж то гуляю, бо ще ж час треба чекати. А він приїхав не на 2 години пізніше, а на одну. Тобто я сама просто його знайшла. Якби я його не побачила, мені здається, що він би поїхав без мене. Ну, так би й було, бо смс-ки ж ніхто нікуди не присилав. У мене була українська картка і литовська, яку я витягла. Так, я не подумала за ці смс-ки. Але коли я вставила картку у Варшаві, там же ж ніяких смс-ок не було. І потім, уже будучи цілий день з литовською карткою, яка, ну, під'єднана до мого аккаунта Ecolines, не було ніяких смс-ок. Ну, добре, врешті цей Ecolines запізнився на 3 години. Митницю ми пройшли за 7 годин, і замість 6 години ми в Варшаву приїхали о 10. Нас просто вивантажили, віддали валізи і, ну, і все, і пока.
Ну, я ж запитую водія: "Вибачте, в мене до Каунаса квитки, за які я вже сплатила". Він каже: "Я нічого не знаю, наша платформа 11, і телефонуйте там кудись на гарячу лінію". <clears throat> Я зателефонувала з української картки, якось я змогла дозвонитися до них в Київ, чи де вони там є, український номер був. І жіночка каже: "Назовіть там мені номер квитків о 10 ранку". Бо я мала вже в обід бути в Каунасі. Вона каже: "Ну, знаєте, така ситуація, я вибачаюся за незручності, ми можемо вас забрати або о 18:30 вечором, тобто 8,5 годин гуляй де хочеш. Або шукайте собі якийсь інший варіант, простіший, ми вам гроші повернемо всі, бо це наша провина. Або зранку ще буде автобус". Я кажу: "Я розумію, дорога, так, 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 але я проходжу Варшаву транзитом. Ну, а де я буду? На вокзалі сидіти чи що? І звідки ви взяли, що в мене є взагалі якісь кошти купити зараз нові квитки?" Ну, в мене реально не було коштів. Це дяка, що було в сина, гостинець там від бабусі, я в нього вже позичала. Я підходила в касу, автобуси вночі. Ну, мене не влаштувало 18:30 не тільки ще за те, що день треба там сидіти, а за те, що я о 2 годині ночі приїду в Каунас, а нема автобусів до Паланги. Тобто мені на вулиці, наскільки я знаю, в Каунасі вокзал зачиняється о 12-й. Хоча цей раз я була до без п'яти час, він був відчинений. Ну, все одно, навіть якщо він зараз не зачиняється, то я мала би ще ніч в Каунасі просидіти. Тобто день я сиділа в Києві, 7 годин на митниці, ну це нічого, бо це митниця, добре. Потім я сиділа 8 годин в Варшаві, а потім би я ще сиділа би в Каунасі. Я ж давай писати в якісь групи, туди-сюди. Мені вже там волонтери порадили Блаблакар, або підійди до Люкс Експрес автобус, вони інколи мають якісь там запасні місця. Вони сказали: "Нет мест ни одного, ни два, ни три, ни случайно, ни специально, давай, типу, пока наче". Ну, я як ото наче бомж якийсь підійшла. Думаю, добре, не буду вас просити. Давай же Блаблакар. Людинка мала під'їхати о 15:00. Щоб зареєструватися, підтвердити. Ну, я знайшла таку поїздку на 15:00. Щоб там зареєструватися, в мене просять українську картку. Української в мене нема, бо в айфоні тільки одну сімку можна вставити. І стояла литовська, щоб був інтернет. О, я так багато балакаю, але швидко ж розповідаю.
Давай сина. В сина розрядився телефон. Зарядок немає на Варшаві Заходній. Ну, принаймні, за 2 години ми їх не знайшли, хоча запитували у продавців. Нам довелося купити павербанк, щось там за 16 євро, який нам не потрібен. Окей. З горем пополам о 6 вечора нас знайшов уже цей водій Блаблакару. В мене там 7 євро зняв Блаблакар, плюс 25 показувала ця поїздка Варшава Каунас. Але так як водій мене шукав 1,5 години, довіз до самого вокзалу, ми йому дали 40. З Блаблакаром то вже виходить 47. А оцей відрізочок Варшава Каунас, що ж там уже якісь 25 євро нарахував Ecoline. По-перше, я за 25 євро не доїхала б на автобусі, на Блаблакарі так, реально могла б. І то ні, це було б 32. Ну, факт в тому, що вони мені досі не повернули ніякі кошти, не виходять на контакт. І що би ви там не говорили, боже, мені так нравиться Ecoline. Я так скажу, Ecoline – це монополісти, які користуються тим, що люди все одно будуть їздити з ними, вони просто забили хрін на споживачів. Сидиш сам собі в Варшаві, сиди, не чіпай мене, відчепись, все. Ну як так можна? Ви надаєте послугу, будь ласка, дайте цю послугу або повертайте кошти мені зразу, а не через місяць, через тиждень, через два. Тобто, як забрати, так швиденько, а як віддати, то потім. Ecoline особисто собі не рекомендую і ніколи більше з ним не поїду. Так мені витріпати нерви 2 доби бути в дорозі тільки завдяки Еколайну. Тобто я приїхала не в неділю в обід, а я приїхала в понеділок о 5 ранку. Ну і нахіра воно мені, дитина не спала 2 ночі. Як це мій відео щоденник, я хотіла на них насваритись, я насварилась. Не почують, звісно, не почують, але мені стало легше. Собаки дикі. Це ж я теж можу продавати повітря, надавати якусь послугу і її не предоставляти людині. Ну а що, мені за це теж мало би нічого не бути, як і Еколайну. Але так не буде. Так, все, про погане закінчили, далі тільки про хороше, про позитивне. Дивіться, яке сонечко, яка гарна погода. Литва. А що там таке? А сусіди всі заглядають, кажуть, такі котики красиві, такі гарні.
А чого ти тут кричиш на неї? Не сварись. Коротше, куди я йду? Щось така негарна якась. Ну, я ж хворію ще. Ми йдемо ж говорити щодо нової роботи. Там, коротше, треба буде туди півгодини, назад півгодини, потім, ну, щось дивлюся. Хочу прорахувати, скільки це в мене часу забере саме оце ходіння. Бо там же не повний робочий день, а просто треба прийти, відвести дитину в школу, потім забрати, потім з нею може погуляти. Ну, а по суті, це ж я буду туди-сюди ходити. То скільки в мене витратиться робочого часу? Ніяк мені не щастить знайти щось поруч. Добре, підемо шукати, бо без навігації не можу знайти. Всі дорожки ведуть до моря. А я тут ще чекаю на колегу свою. Ага, а де вона є? О, музичний фонтан. А де ж вона є? Раз ми тут, то робимо вже і екскурсію. Я просто так не хожу. О, прикольно, можна знімати фонтан, бо він без музики. YouTube не забанить. Тільки прийшла, він вимкнувся. Ну давай, покажись, не хоче. Ага, знову вона підглядає. Ну да. Я чекаю на пані. О! <laughs> Це, мабуть, вечором тут гарно, тільки холодно. Влітку треба було ходити, а влітку всі на роботі. А я ж вам говорила, що я завжди спізнююсь, завжди. Але зараз це не по моїй провині, я чекаю на колегу. Вона без навігатора. Не знаю, як можна без навігації жити. Так, ми зараз тут. Нам йти кудись туди. А прийшла я десь аж нема тут такого. Чи я тут веду спостереження? Це якийсь маньяк. Він ходить з одного боку в інший, за різними дівками. О, бачите, бачите, пішов за ними. Угу. Так, якщо що, я його зафіксувала. Що гарні, будинки чи дерева? Будинки гарні. Ага.
Гімназія.
Вот это такие бордовые листья здоровые.
А, бачу, бачу, кани.
А с этой стороны такие же, только красные.
Ага, гарні квіти.
Ой, только зеленые листья.
О. Ну я тут не ходила, така гарна вулиця. Ну це що, я поїхала сюди, щоб війна і добралася?
Сюди прийшла.
Ну такі. Я ж тільки за, щоб було тут тихо.
Вот это. Сосна Шверина.
А, це там, де ми ходили на клінінг, теж отаке поруч я бачила.
Да. Ну, мы же вон там дальше.
Красиве. А це А, Пущинас.
Пущинас. Вон, видишь, где написано?
І це що таке?
А Пущинас это ж сосна.
А, реабілітаційний центр.
Ну вот он, да.
Угу. Як замок.
Как сказать, такой дерзкий он такой, знаешь, и очень, как сказать, какой-то таинственный, не знаю.
Знаєте, що згадала? Оце ж якраз по цій вулиці, де я зараз іду. Отут у мене один клінінг. Тут нам 50 євро винні, 20 сину і 30 мені там зарплатою не доплатили. І отам Секлітеля, де 190 євро мені не заплатили. Тобто можна ж пробігтись по вулиці, по цих боржниках, позабирати бабки, да ще тиждень не ходить на роботу. Ну, 190, 50, 240 євро. Це що, мало? А хтось собі забрав. Щодо нової роботи, треба думати, треба все обдумати. Я думаю, що робота абсолютно не важка, але зайнятість, ну, всього-навсього якісь 3 години. Ну, тобто, що ти в день заробиш? Ну, нічого. На хліб і пачку масла. Тому треба буде йти на якусь постійну роботу. Але якщо підеш на постійну, тоді ти вже не зможеш тут, бо тут треба бути. Що з язиком? Тут треба бути там зранку годину і вечором 2. Ну, начебто і мало працюєш, але вже ж якось прив'язаний. Коротше, треба все обдумати. Да. Дивіться, оця квіля зі смаками. Лайм. Це ж по типу нашої оболоні. Ну, 50 центів. Це недорого. І ось іще, що це у нас? Нептунас. Ага, теж із смаками. Але це дорожче. Вибір зроблено в пользу оранж.
Добрий ранок. Дивіться, яка величезна посилка прийшла. Такі великі мені давно не приходили. Так, я вже вдома. Ну, <laughs> я люблю дивитися всі розпаковки свої, тому якщо кому цікаво, швидесенько покажу. Тут щось, це ж була в Польщі, поки чекала автобус, якісь акції поприходили, і я на 10 євро замовила. Просто жіночі шкарпетки. О, пакетики будуть. Жіноча білизна. Розрекламували. У мене такої ще не було. Що тут таке, чи якась плівочка? Шарудить. Нічна білизна для жіночих днів. Ну, колись пригодиться. Так. Черговий штатив на телефон. Щось якесь за 3 євро, щось таке недороге. Треба збирати. Але саме головне, що я хотіла, це отака на сумку ручка, цепочка. Зараз покажу, на яку сумку я це хочу. Так, уже коти вже хазяйнують. На День моря, мабуть, мені подарували оцю сумочку ручної роботи з Клайпеди за 30 євро. Вона маленька, я вже з нею ходила, але мені би хотілося, щоб були довгі ручки. Тобто не тримати постійно так, а оці можна відчепити і отак. Тому придумала оце таке купити. Хоп. Раз. Темний гарний колір. Два. О, то ж інша справа. Так, добре, з покупками закінчили. Тепер тема мого коротесенького відео. Я довго тут говорити не буду. Про роботи в курортному місті Паланга в восени. Як ми всі знаємо, сезон закінчився, я там закінчила роботу, взяла собі таку відпустку, ну як взяла, просто не шукала роботу, повернулася, захворіла, вилікувалася і тепер розповідаю, куди же я можу піти на роботу саме в Паланзі. На зараз, наразі в мене є Три варіанти. Це при тому, що я ще нічого не шукала, я ще сайт не відкривала. Ну, там на Skelbi.lt можна знайти, можна щось в Фейсбуці знайти, можна ще десь. Я так далеко не заходила, завжди то був Skelbi.lt. А це просто по знайомству. Перша робота, і вона має бути основна, це знову ж таки парк відпочинку. Atostogų parkas, може хто знає. Я ще там не була, завтра поїду поговорити, познайомитись, подивитися об'єм роботи. Це клінінг, люди потрібні, зарплата плюс-мінус 950 євро. Точно ще ніхто мені нічого не сказав, але попередньо я знаю. Може бути трішки менше, може бути більше, що, звісно, навряд чи. Графік 12 днів, всього 14 робочих днів, так як і в санаторії Градіалі. Тобто, я так думаю, з 8 до 8 буде. Якісь 3 робиш, 2 дома. Ну, якось отак буде графік побудований, але всього буде 14 робочих днів. В принципі, я в їдальні так само працювала. 2 робочих, 2 вихідні. Ну, але ж не підряд. Це такий перший варіант, 950 євро. Ну, маю надію, що так і буде, а не скажуть завтра якісь 700. Ну, ми ж можемо відмовитись. Далі телефонувала мені агентура бюро з Клайпеди і запропонували на якісь склади і заводи, там зарплата 1200-1300 євро в місяць. Працювати з лаками, фарбами, скловата, рукавиці, маски, шоломи. Графік 5 днів. 5 днів і щось там, чи 10 годин. Я десь записувала, ну так як, типу, шкідлива робота, в мене алергії нема, але ну, не хочу. І плюс, що це ще Паланга, ой, вибачаюсь. І плюс, що це ще треба з Паланги їздити, це ж займе час на дорогу, дорогу ж ніхто не оплачує, годину туди, годину назад. І плюс у них ще немає автобусу, який би возив людей, а в мене немає автівки. Тому та поки що на паузі, але я туди, мабуть, не піду. І третій варіант, той, що я на початку відео говорила, також не шукала, але десь хтось з якихось підписників десь дав мої контакти інстаграмні, до мене звернулася жінка. Вона білоруска, живе в Литві, володіє литовською мовою, вона лікарка. Я вже з нею познайомилась, дуже гарна дівчина, жінка. Ну і треба няня для їх дитини. Просто це не няня, це, ну, як допомога. Забрати зі школи, відвести в школу і, можливо, там годинку якусь посидіти з дитинкою, поки батьки приїдуть з роботи. Зарплата Ну, ми так промоніторили, буде 8 євро за годину. Нормальна, класна робота, але мінус в тому, що це ж дуже мало робочих годин в день. Тобто, ну, якщо це буде 3 години, то 3 на 8, ну, особо ти нічого не заробиш. Але як додатковий, так. Тобто 14 днів ти гуляєш, чому би не підробити. Плюс мені ще дуже подобається спілкуватися з цією сім'єю. Я вже там майже до неї на прийом записалася. Ну, вона гінеколог. Хотілося б свого лікаря мати. Ще не записалася, але піду візьму направлення. Тобто якісь треба такі налагоджувати ще й соціальні якісь знайомства. Ну, поки що це все. Але я ж ще нічого не шукала. Якщо мені цей Атостогу Паркас щось не сподобається, хоча я то така, показують, роби, я вже роблю, я вже й не шукаю. Але як варіант можна щось виписати сьогодні ще, щоб прозвонити, поцікавитись. Але ж я вже домовилася, то я вже завтра з'їжджу, все розузнаю, а потім будемо шукати ще. Поки що цих варіантів вам достатньо. Висновок який? Робота є завжди. Навіть не шукаючи, вона сама тебе знаходить. На цьому все. Нічого сьогодні знімати не буду. Я буду тепер робити такі коротесенькі відео, щоб вони не завантажувались по 3 дні, бо буду розповідати вам за осінь, а на дворі вже буде зима, це буде не зовсім цікаво. Що буде далі? Зніму. А, на море, до речі, сьогодні я сходила, ось вам кадри. Море тихе, спокійне, гарне. Я його не бачила місяць. Скучила, ну, може, скучила, не знаю. Ну, біля моря гарно, але там треба мені самій ходити, а сьогодні я вже там була з моєю потенційною працедавицею. Прогулялись, поспілкувалися. Дуже класно. Все, всім дякую за увагу. Дякую, що витратили свій час, завітали на мій канал випадково чи не випадково, вже не важливо як. Якщо хочете, ставте лайк, якщо ні, то ні, але приходьте ще. Всього гарного дня. А, і, до речі, завантажувала відео, хтось зателефонував, збилось мені все. Ну, раз воно збилося, хотіла ж додати. Окрім роботи постійної, плюс як підробіток з дитинкою, ми ж ще з моєю колегою відкриємо, <laughs> ще не відкрили, відкриваємо фірму клінінгову. Суперпроєкт «Банда трьох» називається. Паланга, Кретінга, Клайпеда, ну, всі, хто поруч, може, ще якісь там села.
Коротше, нас три професійні жінки, які мають досвід прибирання і генеральне, і всяке різне, яке кому треба, чистка диванів. Ми вирішили запустити такий пілотний проєкт, дали рекламу на Фейсбуці, просто щоб подивитися, скільки у нас буде людей, чи будуть вони взагалі. Люди були <laughs> до того моменту, поки я не написала ціну. Ну, всі ж хочуть дешево, а нам використовувати техніку, пилососи, хімію, авто, бензин, їхати. Ну, ми ж теж не можемо то за 20 євро робити. Може, якось треба буде через знайомих спробувати спочатку. Ну, як завжди, треба напрацювати базу клієнтів, багато нам їх не треба, і все буде. Так що ось уже майже три ідеї для роботи є у нас. Вам, якщо кому треба, Паланга, хто поруч, пишіть, телефонуйте. Я спершу виступаю як агент, але так само можу приймати участь в фізичній роботі, прибиранні. Поки що я просто даю оголошення, домовляюся з людьми. Ну, ще ні з ким <laughs> не домовилася, бо ми не можемо ціну скласти. Але треба все промоніторити, все врахувати і можна і працювати. Ну, це як ідея вам. Ви теж, хто шукає роботу, можете собі створити таку банду. Бо одна людина то мало, ну, ви багато не заробите. Завжди краще, якщо дві-три, бо бувають же величезні там об'єкти після будівництва, після ремонту, і треба швиденько то все зробити. Ну, коротше, отака в нас ще є ідея. І ще є там ідея, можна ще щось шити, але із-за того, що той Тему все за копійки продає, шить зараз невигідно. А прибирання так. Ну все, роблю другу спробу завантажувати відео.